Не знаю, чи ви пам'ятаєте вже, але в першому оверінженерному подкасті, присвяченому електромобілям, Іван багато розповідав про Lucid як про інженерний взірець сектору. Люди, які змогли довести ефективність батареї до максимуму, вбухавши, правда, в це купу грошей. Так ось, плани по захопленню світу, чи хоча б по стабільним виробництву і продажам, в них тріщать по швах. Lucid навіть зменшив свій прогноз виробництва на другу половину 2025 року. Нестабільність ринку та відносин з Китаєм впливають на плани. На звітній конференції за другий квартал компанія повідомила про неоднозначні результати, спричинені в першу чергу новими тарифами США. Ні, виробництво поки йде. Незважаючи на виклики, показники виробництва за квартал зросли. Lucid представила 3309 автомобілів, що стало шостим послідовним кварталом рекордних поставок, і виробила